Друзі, сьогодні зустрічаємо велику групу дітей із Харківщини. Пане голово, дякую вам за всіляке сприяння. Сьогодні надали нам автобус. Дуже дякую.
Вам дякуємо за вашу ну, максимальну роботу, яку ви робите не тільки для діток, які, а й для всього вашого волонтерського центру, адже, напевно, найбільше допомоги, напевно, по всій Україні ви зробили, не піарячись, не того.
Честь маю.
Ви дуже молодці, ми завжди будемо вам допомагати.
Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!